Слава Ісусу Христу! У Кембриджському коледжі Святої Трійці, де навчався Джеймс Клерк Максвелл, то він там був визнаний найкращим студентом. Один із колег-студентів говорив, що Джеймс був єдиним генієм уже на початку другого року навчання. Вчений вражав своїх оточуючих не тільки силою розуму, а також розробкою невизначних і оригінальних дослідів, народжених його фантазією. Ще один принцип та секрет від людини планетарного впливу. І відповідь на ваше запитання, чи правда, що істинно віруючі в Христа люди мають бути найвищими фахівцями своєї справи, вченими відкривачами, найкращими у всьому людьми. Звісно, що так, це правда. Християни заснували науку, постійно впливають та, впливають та змінили цілий світ. І ваша відповідальність бути не лукавим і лінивим рабом гріха, а вірним рабом Христа у служінні Богові. Духовні наставники. У своєму особистому житті Джеймс Клерк Максвелл на протязі студентських років не переставав писати щодня листи своєму вмираючому батькові і читав праці великих духовних людей, людей ведення. Він чудово засвоїв їхні уроки, і про це всі знали. Один із основоположників наукової журналістики писав, що постійні посилення вправи Максвелла у вірі в Бога, як і Фарадея, вплинули на розвиток його інтелектуального життя. І тут міститься секрет великого майстра успіху для молодих людей. Чи потрібно вам навчатися у духовних лідерів, які мають плід та результат життя? Обов'язково. Апостол Павло наполягав, що наслідувати його, як і він Христа. І це є запорука вашого успішного життя та служіння з молодості. Амінь. Підписуйтеся на наш телеграм-канал Салтаненко в телеграмі для того, щоб не пропускати цікаві відео. Будьте благословені!